Людмила стикнулася з бідою, з якою зіштовхуються багато громадян нашої країни. В її квартирі, де ніхто не проживав, не було вчасно зроблена повірка лічильника. І через це їй був виставлений рахунок у сумі майже десять тисяч гривень за воду, якою ніхто не користувався.
Справа в тому, що в мене не була зроблена вчасна повірка з, з водолічильником. Відповідно, водоканал став нараховувати споживання води за е, нормою споживання на кожного спожив... ну, на споживача, якого ніби прописано в квартирі. У мене взагалі там подвійна проблема, крім незробленої повірки, вони враховували ще три споживача, бо в них були застарілі дані е, про кількість зареєстрованих осіб, хоча насправді там вже один.
Людмила Таран писала звернення до Рівнеоблводоканалу, однак відповіді не отримала. Ми теж звернулися до Рівнеоблводоканалу за роз'ясненнями.
Першоджерелом цієї проблеми є те, що е, люди не повіряють лічильники і, відповідно, не відслідковують міжповірочні інтервали. Е, хотів би зазначити, що повірка вузлів обліку розподільних, які знаходяться в квартирах у людей, це відповідальність споживача, не наша, а споживача. Тобто споживач повинен проводити цю повірку. Якщо людина протерміновує повірки, повірку, відповідно, ми, як підприємство, не маємо іншого виходу.
Людмила зі свого боку переконана, що Рівневодоканал просто не хоче займатися цим питанням.
Оскільки законодавчо не врегульовано це питання, що вони зобов'язані перерахувати норму, відповідно, кожен водоканал по Україні діє на свій власний розсуд. На жаль, Рівненський водоканал не хоче робити перерахунок в користь споживачів. Чому так відбувається, я не можу зрозуміти. Для мене це теж ну, так не має бути. Я вважаю це нелогічним, неправильним платити за споживання води, якої я не споживала. У нас на квартирі не користуються водою, там ніхто не проживає роками.
Аби не потрапити у подібні ситуації, фахівці Рівнеоблводоканалу радять дотримуватися певних рекомендацій.
Споживачі зобов'язані щороку інформувати нас про кількість зареєстрованих осіб в помешканні. Тобто, якщо змінилася кількість в більшу або меншу сторону, споживач зобов'язаний в семиденний термін нас повідомить про кількість зареєстрованих осіб. Тобто, для того, щоб не нараховувати, не нараховували багато, відповідно, перше, що потрібно, це слідкувати за міжповірочними інтервалами, які складають чотири роки від дати повірки. Ось, і е, постійно, тобто раз в рік, е, надавачу послуг надавати інформацію про актуальну кількість зареєстрованих осіб.
Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.